Доброго всім дня, колеги виноградарі. Сьогодні у нас двадцять восьме серпня двадцять третього року. Хочу зараз показати вам плодоношення гібридної форми Алінка. Це у нас перше плодоношення на прививці. В тому році була прививочка. Після зими вона сохранилась, слава Богу, бо багато дуже попропадало. А це у нас показала така Алінка, чотири гронки на отакій прививці. Отак виглядають гронки. Грам по п'ятсот-сімсот. Ягодка дуже симпатична, жовтого кольору, пальчикова, крупна, грам дванадцять, а то й більше. Отака ягідка. Ось гронка дуже гарна. Грам, мабуть, вісімсот на тій стороні. Дуже гарна гібридна форма. По-перше, не лопається після дощів, не б'є її оса. Висить дуже добре, вже вона готова, можна зрізати. Ну, ягідку розрізати не буду, вже її показували другі виноградарі. Ягідка плотна, м'ясиста, хрумка, форма урожайна. Дуже нам сподобалося, як для першого плодоношення. Гронки дуже симпатичні. Чистенькі, рівненькі. Гронка рихла, дихає, не нужно з нею нічого, абсолютно нічого робити. Не розріжувати, ніде нічого. Вон гронка класна з тої сторони. А тут рядом у нас ще теж прививочка з цього боку. Це у нас бонжур Калугіна. Вона ще не готова. Ягідка такого плана буде чуть-чуть з розовиночкою. Тоже плотна, м'ясиста, але запилилася трошки з горохом. Тут горошення є, нічого не вирізав я. Але ягідка плотна, хрумка. Бонжур. І ось тут теж дві гронки бонжура. Ягода крупна, ще вона, мені кажеться, нальється. Це у нас чорний хрусталь. Мягкосемянник, или, можно сказать, даже кишмиш бурдака. Бомбезний сорт.
Вернемося до Алінки і нею закінчимо відео. Дуже гарна гібридна форма. Будемо розмножувати. Я її хочу посадити повноцінним корені власним кущем, бо прививка не знаю, як вона буде довго хранитися і як вона буде далі показувати, але на свої корні ми посадимо Алінку і не один кущ. Алінка. Гібридна форма. Всім всього найкращого.